9 травня на місці Хащуватської трагедії завжди називають Днем пам'яті. Тут Кіровоградський Бабин Яр. У лютому 1942 року нацисти розстріляли і скинули в глиняний кар'єр близько 2000 людей. Фактично дітей, жінок і старих. Тих, хто не пішов на фронт. Таким чином знищили все єврейське населення містечка. Сьогодні на місце захоронення прийшли селяни, а також приїхали родичі померлих з різних країн світу. Пам'ять загиблих вшанували, відкривши великий меморіальний комплекс жертвам Холокосту. Зводили його виключно силами громади.
Зельда, семья, 14 человек, 6 деточек. Смотри, Аврум, смотри, фамилии сколько. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Сколько было бы родственников у вас?
Сотні вихідців із Хащуватого і не тільки приїхали вже до нового комплексу. Раніше кожного року з'їжджалися до меморіалу, який звели на місці Хащуватської трагедії в 44-му році. Він із глини і каменю, Юхим Мармар також приїжджає сюди щороку. Тут поховано близько 60 його родичів. Саме він із друзями і вирішив, що потрібно увічнити пам'ять загиблих в міцнішому за глину граніті.
Людей становится здесь все меньше, потому что все-таки возраст, уходят старики. И мы поняли, что если мы это не сделаем сейчас, то вряд ли это когда-нибудь будет сделано.
Перший пам'ятний знак та інші найближчі поховання не прибирали. Їх вписали в проект нового комплексу. Його звели за 7 місяців. На гроші з держави чи на будь-яку іншу допомогу зверху не чекали. 1 000 000 гривень, а саме ось стільки обійшлася вартість робіт, на меморіальний комплекс зібрали самостійно вихідці з цього краю, що живуть у різних країнах світу, але пращури яких захоронені саме тут. До справи долучився і композитор Ігор Крутой. Меморіал планують розбудовувати і далі.
Мы хотим здесь разбить мемориал такой, чтобы это была парковая зона, место отдыха, чтобы здесь еще что-то показать, показать именно ту трагедию, которая здесь произошла.
У центрі меморіалу на підвищенні стоїть гранітна стела, до неї ведуть сходи. У їх підніжжя зірка Давида з чорного граніту, обрамлена білим мармуром. З обох боків стели звели два мури, один називають стіною плачу. Стіна порожня і зроблена схожою на огорожі, які характерні для цієї місцевості. На іншому – імена загиблих. У списках багато дітей. У Хащуватому залишилися одиниці свідків тих подій. Одна з них – Марія Клімкіна, тоді їй було 8.
Видно було тако, як їх виставлять радочком, застрочать, вони попадають, роздівали їх. А дітей живими кидали в глинище, то була глибока яма.
Вижило дві людини, про них відомо небагато. Дівчинку сховали у себе українські селяни.
Як німці йшли до хати, а вони казали, ну, називали там якось, що у дітей тіф. А вони цієї болезні боялися і в хату не заходили. І так Вони її спасли.
Меморіал визнаний найбільшим зі споруджуваних в Європі, але історики та ініціатори його створення наполягають не на унікальності розмірів комплексу, а на його значенні для кількох народів. До підніжжя стели в пам'ять про загиблих цього дня покладали за українською традицією квіти і за єврейською каміння, як символи вічності, а ще бажали один одному миру. Дарина Романська, Яна Пісарєва, Анатолій Басистий. День за днем.